До України він ставився з гордістю, тобто він був гордий називатися українцем, бути українцем. І осторонь до проблем в країні він ніколи не був, <laughs> завжди, чи це там в військовій справі, чи це в громадській позиції, завжди її проявляв активно. Прийшла повістка разом із повідомленням про загибель брата. І так він відразу ж пішов, помститися за брата і продовжити його справу. Але так в Збройних силах йому сказали, та в тебе ж мама одна залишиться, то ні, доглядай за мамою, це болюча для неї втрата, але він не зміг змиритися з цим. Почуття вини дуже велике в нього було, що брат загинув, а він молодший брат, він старший, і він обов'язково має бути там, тому він саме вступив до лав Азову, так як туди його взяли. Діма був з листопада 2014 по десь вересень 2016 року. Потім пішов по скороченню, тому що таких активних дій вже не було, їх перевезли на базу на Урзуф і на бойові виїзди рідко виїжджали. Часто брав участь у сесіях Полтавської міської ради, так згодом, і вважав те, що якщо долучатися до комісії, якщо долучатися до обговорень, то дійсно можна змінити і впливати на це, тому що, як він говорив, я бачу, що ті, хто хоче впливати, ті приводять своїх людей і створюють для цього всі умови. Тому не потрібно думати, що ми, народ, нічого не вирішуємо. Треба просто діяти і просто брати участь у цьому.
Отримав ножове поранення і в руку, і в область брюшини, і в голову отримав поранення, але сам дібрався додому тоді ще. І там я йому зробила перев'язку, відпоїла його солодким чаєм, і ми самі поїхали в лікарню. Громадська організація «Ворозкол» створилася у 2017 році. Якраз ми сама ідея Дімі прийшла у лікарні, коли він <laughs> лікувався від ножових поранень щодо події в Арці. От йому якраз я ще тоді пам'ятаю, бо я декілька днів за ним там доглядала, ну, вдень і вночі. І от йому вночі приснився сон про те, що треба захищатися від імперії. В лютому 2017 року Діма почав проводити так навчання ще з підвалів, <laughs> пам'ятаю, починалося, було десь 5-6 чоловік. І займалися от люди, які добровільно хотіли навчитися основам військової справи. Саме Діма вважав, що мають це знати люди незалежності від статі, незалежності від віку, незалежності від професії, щоб кожен міг захистити в разі чого свій будинок.
3 кілометри з 12 не виморились. Хочуть іще два, цей десяточку вечірком прийняв.
Коли він приїхав, він не хотів відмовлятись від тієї справи, якою живе, він хотів постійно розвиватись в військовому, так би мовити, полі. І він створив організацію «Ворозкол», завдяки якій ми для цивільних пояснювали, розказували та навчали їх, по-перше, розуміти, давали розуміти, що це таке війна. І навчали їх різним, так би мовити, різним моментам, які їм допомагали б і в цивільному житті, і в майбутньому військовому ще до повномасштабного вторгнення, знати ази медицини, тактики, якісь мінно-інженерні моменти, завдяки яким цивільне населення було б готове до цього повномасштабного вторгнення.
Він створив своє громадське об'єднання «Ворозкол», він був інструктором, скількох він хлопців навчив, скільки йому завдячують своїм життям інших хлопців. Тому реально це просто герой. Як для мене, як я думаю, на думку дуже багатьох людей, які його знали, реально це геройські вчинки, що він робив у житті.
На цих змаганнях розборка, зборка зброї, стрільба, крос і тактична медицина.
І завдяки всім цим зібраним навичкам, завдяки цим, скажімо так, стимулу, який мені надав Демон, я навчився дуже багато чого і насправді врятував дуже багато життів на полі бою, тому що коли боєць опиняється на полі бою, він це може по-різному відчувати. Може бути страх, може бути паніка, може бути якась замкнутость. Дуже багато відчуттів в людині може, так сказати, бурлить. В мене було холоднокров'я, в мене була відсутність страху, тому що я був впевнений в своїх навичках і знаннях. Хлопці після того, як відправлялись вже в свої зони, в свої війська, вони потім присилали, коли вони попадали вже на фронт, вони присилали демону повістки, ну, сповіщення, присилали демону сообщення, писали йому в Фейсбуці, що дякую за те, що готував.
Я там щось тільки починав там знайомство зі зброєю, як це все робити. Він це підходив на кожному етапі, там, бо людина нова, і він такий: так, друже, оце робиться отак, оце так, потім там тампонада ось так, там перекривати турнікет так. Тобто він завжди вчив. Це от його така особиста риса, яку я запам'ятав, це те, що він максимально доводив матеріал, максимально все показував, бо йому важливо було, що ти зрозумієш і що ти саме будеш мати. Тобто і потім, коли ми вже займалися ось підготовкою в школах і підготовкою саме на Ворозколі як інструктори, він саме бачив, що ми ті знання, які він давав, максимально засвоювали.
Перше, що ми зробили, це акцент ставили на медицині. На медицині, тому що медицина, вона повинна бути у кожного в голові. Як показав нам зараз наш час, да, під час уже повномасштабної війни, що медицина необхідна не тільки на військовому полі, тобто не в зоні бойових дій, а й в цивільному житті. І завдяки цим моментам ми з Демоном акцент ставили на цьому, а потім вже йшла там тактика, користування зброєю, розуміння зброї.
24 лютого у нас почалося з дзвінку. Дімі зателефонували десь, мабуть, о 5 ранку або пів на п'яту зателефонував знайомий, ну, він мені не говорив, хто саме, що все вже почалося, тому що в аеропорту у Миргороді вже взриви. Ну, Діма зразу ж першим ділом зібрався, зателефонував на роботу, що на роботу він вже не з'явиться. Дав вказівки нам, що робити, які збирати речі, ну, на всякий випадок, якщо там буде евакуація чи ще щось з міста, щоб там речі були зібрані. Зібрався, зателефонував з Ворозколу всім, хто займалися, хто були у віці <laughs> для того, щоб піти захищати. І відразу ж вони поїхали до штабу, там їх розмістили, і так почався захист вже в повномасштабній цій війні.
Побратим, який приймав участь в цьому штурмі, він сказав, що я вже побачив тоді, що Діма побачив противника, він прихилився і відкрив по противникову вогонь, на що противник у відповідь відкрив вогонь. І так сталося, що Дімі потрапив осколок, я так розумію, в область серця, і смерть була миттєвою.
Його справа живе завжди в наших серцях і на справі, тому що є хлопці в Полтаві, які взяли його справу до своїх рук і продовжують його справу і по сій день. Ми проводимо в честь Демона, проводимо за його ж методами навчання. І на полі бою хлопці за його методами рятують життя. І завдяки тому, що він у нас в серці, він завжди нас мотивує.
Я вважаю, що справа буде, і мені би дуже хотілося, щоб ця справа розвивалася. Коли хлопці повернуться, я вірю в те, що вони обов'язково повернуться, будуть проводити навчання. І зараз головою організації Святослав він є. Він дуже так ось відповідально підійшов до цієї справи, взявся за неї, і прямо я бачу, <laughs> я теж бачу вогники його в очах, які я бачила в Діми щодо цієї справи. І в нього так воно все виходить швидко і легко організувати, об'єднати людей, що я думаю, що в нього все вийде і справа ця буде розвиватися. Охочих багато, і охочих навіть більше, ніж було це до повномасштабного наступу, тому що я дійсно бачу, напевно, люди зрозуміли, що треба в будь-якому випадку бути готовими.